Давайте подивимося, на що вам зараз в цей самий момент треба звернути свою увагу. Що ви не помічаєте? Давайте подивимося, хто ви, для кого цей розклад. Розклад для людини, яка зараз знаходиться в сім'ї або в своєму благополуччі. Якщо це сім'я, то це сім'я така повна чаша, де все добре, все благополучно, і фінансова сторона вся прорахована і забезпечена, і затишок є в цій сім'ї, в домі вашій. І для вас взагалі важлива сім'я, рід ваш, діти ваші, ну і батьки. Давайте ж подивимося, на що треба звернути увагу. Вашу увагу звертають на те, що ви зараз якийсь везунчик такий. У вас зараз хороший період, де ви отримаєте якусь хорошу новину і хороші якісь можливості. Тут може бути, що хтось вам освідчиться, хтось розкаже про свої почуття, або ж просто взаємодія з якоюсь людиною дасть вам